Ну що ж, guys, вітаю всю українську спільноту з додаванням української мови в ARC Raiders. У-у-у. Ніхто не думав, не гадав, не планував. Розробники нас не попередили про такий сюрприз, але приємно, дякуємо, Embark, ви найкращі. На жаль, поки що українську не можна вибрати напряму зі Steam, з випадаючого списку, але вам потрібно ввести команду у властивостях гри при запуску додаткову. Є ще декілька новин. Балансний патч вийшов. Всі деталі патчу можете почитати у мене в Телеграмі. Переходьте за посиланням в описі. Також обов'язково залітайте на Twitch. Я там стрімив в момент виходу патчу 8 годин. Стрімлю я кожен день, стрімлю багато, це моя основна діяльність. Перейдіть, зафоловтеся, підтримайте україномовний контент і весело з кайфом проводьте свій час на прямих трансляціях. Ну а зараз прошу вас вліпити лайкос цьому відео, тому що можете просто забути. Обов'язково підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, і напишіть якийсь комент для максимального бусту в алгоритмах Ютуба. Бажаю вам приємного перегляду і побачимось на поверхні. Вони реально додали українську без анонсу. Nice! <laughs> Вовча зграя.
Головне, що не буртарь.
Нарешті у нас є своя вовча зграя з шлюхами і блекджеком, чат. Деки немає нічого. Store, новий скінчик. 1300 всього коштує. Це недорогий скін. О, Alpine Rescue Set. Що? Ой-ой-ой. Слухайте, прикольно. Гарне ковадло. Ну це імба, це імба. Давайте подивимось, які опції кольорами є. Мінімалістичний. Ой-ой-ой. Ти що? Дуже гарно. Штани прикольні тут. Боти прикольні. Прикольно. Газмаск можна прибрати. Цю сумочку теж можна прибрати. Радіо. Шарф. Можна і так навіть бігати без шарфа. Бемс. Еквіпнулись. <laughs> Новий емот прикольний. Друзі, якщо у вас є бажання підтримати мій контент фінансово, найкращий спосіб — це підписатися на Монобазу. Є два рівні підписки. В будь-якому випадку ви отримаєте доступ до закритого телеграм-каналу зі мною, де ми обговорюємо різні новини, обмінюємося блюпринтами, а також варіант Темний лицар, ви отримуєте віпочку на Twitch і ще багато різних бонусів. Дякую всім, хто вже підтримує і вже підписався. Без вас, guys, мені було б дуже і дуже складно розвиватися. Дякую всім. Скупчення птахів, поховане місто, Buried City. Збільшена кількість дрібниць, збільшена кількість птахів, збільшена кількість тирольок. Це, походу, трінкети. Тирольки — це трінкети. Знаєте що? Я зараз покажу вам, що це.
Так, на мапі, я так розумію, нічого відмічено не буде. Нам просто потрібно шукати десь на дахах гнізда пташок. І подивимося, що це таке. Бемс, бемс, хорошо. Де пташина двіжуха? Ого! У-у-у! Ви бачили це? Чи це тільки я бачу? Вау. Вау, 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 вау. Вони просто ходять по озеру. Дивіться, тут якісь нові з'явилися. Це, коротше, це відсилання до нової мапи, яка буде додана наступною. Нам в Roadmap сказали про те, що буде нова мапа. І там скріншоти дуже схожі з цими уламками кораблів. І тут ходять оці велетенські арки гігантські. Я думаю, що це будуть нові боси.
Треба снепхук в next катку.
Да, я обов'язково снепхук візьму. О, стоп. Не бачу димарів. Ніде, нічого не бачу.
Опа, гнізда птахів сюди. Що тут? О, топовий лут, guys. Супер. Клас. 4 гумових деталі і 3 насіння. Nice. Оце я розумію. Вау. Вау, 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 guys. Ви що? Та ну. Це не може бути. Єбать, слоти викидують. Вау! Так, ну так, тут трінкети, трінкети. Ага, зрозумів. Гриб. Навіть можна знайти гриба, прикиньте. Тирольки, тирольки, так. Тирольки — це трінкети. Я здогадався. W стрімер. 400 IQ здогадався, що таке тирольки відразу. Сподіваюся, цей чел не агресивний і він не буде відкривати по мені вогонь, як тільки побачить. Я хочу подивитися, які ще варіації качок. Ковадло більша віддача, ніж Венвіла? Так. Мила качечка, тропічна качечка, качечка з... Супутник. Жесть. Розмальована качечка. Ну це найрідкісніше. Я не знаю, цікаво, чи золота є реально.
Чисто для мене патч вийшов, сюда, качачуси, піднять щити.
Качачуси. Збільшена кількість зіпок між дахами, це правда. І тут спавняться трінкети з більшим шансом. З високим шансом, я б сказав. Бачите, тут чисто ось такі речі. Талісмани, типу. Локалізація чи ШІ переклад? Це ШІ переклад, ближче туди. Кам'яні обшукую, звісно, я обшукую. Стильна качечка ще є, просто жовта. Серйозно? Скільки варіацій качечок існує в цій грі?
Інопланетна качечка. Лол. Next Trials, обшук димарів. Можливо, можливо, хто скільки залутає цих спавнів качиних. Може бути, це хороше припущення, до речі. Це хороше припущення. Reasonable. Тут не залутано, прикиньте. А поруч залутано було. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще одна рожева качечка. Ти прям як дабл кава стріляєш. Дякую за комплімент, бро. Ну, цей івент чисто збирати лайно. Три качечки 21 тисяча. По 7 тисяч одна фіолетова качечка коштує. Ця коштує по 3 тисячі. По тисячі синя. Оця розмальована по 3 тисячі. Ця по тисячі, це по тисячі. І це по тисячі. Все по тисячі. Ось ця 9К, ось ця 7К одна. Покажи, як на поличці буде. А ну, подивимося зараз. А, ось вони, розмальована, зелена, кайф. Прикольно. Ну, хоча б тут вони відображаються ось так, бачите?
У мене з'явилась нова ціль в грі — зібрати своє качині військо.
Блять, грошей дуже багато заробляється, guys. Тепер з цим івентом у вас взагалі не буде ніяких проблем назбирати 5 лямів на експедицію для 5 скілпоінтів.